Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому ролику ми закриємо на зиму в банках квашені огірки. Такі огірки називають ще бочковими, так як колись їх квасили в бочках. Рецепт дуже легкий, огірки виходять хрумкими і смачними. Зберігаються також вони довго, якраз до нового врожаю, при цьому не втрачають своїх якостей. Якщо у вас залишилась консервація з огірків, буває таке, що 2-3 банки огірків не з'їли, то не поспішайте їх викидати. Єдиний мінус таких огірків – вони перестають хрумтіти і стають більш м'якими. Ми з таких огірків варимо розсольники та солянки. Як уже було сказано, бочкові огірки в банках квасяться дуже легко. Рецепт простий, але при цьому треба обов'язково дотримуватися трьох наших порад. Перше. Кількість солі при приготуванні розсолу. Друге. Кришки, якими закриті банки. І третє. Це температура зберігання консервації. І так, щоб приготувати квашені огірки по нашому рецепту, нам знадобляться такі продукти. Огірки, кріп, шляпки, листя чорної смородини, листя хрону, тархун, розсіл на 1 літр, вода 1 літр, сіль 80 грам. Друзі, якщо вам подобаються наші відеорецепти, також підписуйтесь на ще один наш кулінарний канал «Праздник Живота». Посилання в правому верхньому куту або в описі. Огірки миємо, відрізаємо хвостики і заливаємо чистою водою. Хай постоять у воді 2-3 години. А ми тим часом приготуємо розсіл. Друзі, на одну 3-літрову банку потрібно розсолу приблизно 1 літр 600 мл або 1 літр 700 мл. Кількість залежить від того, як щільно ви заклали огірки в банку. У нас 6 трьохлітрових банок. Готуємо розсіл на 10 літрів. На 10 літрів води відважуємо 800 грам солі. Ставимо каструлю на вогонь і доводимо до кипіння, щоб добре розчинилася сіль. Відставляємо каструлю з вогню, хай охолоджується. В кожну банку закладаємо по 5 листочків чорної смородини, по 2 невеликі листочки хрону.
Одну-дві шляпки кропу і по пучку тархуну. Друзі, тархун додається до огірків, щоб вони були хрусткі. Якщо у вас нема тархуну, його можна замінити листям з вишні або дубовим листям. Закладаємо огірки. Для соління ми використовуємо більші огірки, ніж для маринування. Друзі, якщо ви хочете, щоб відео виходило частіше, а рецепти були більш різноманітними, ставайте нашими спонсорами на Buy Me Coffee. Посилання по QR-коду або в описі. Заливаємо банки холодним розсолом. Друзі, для закривання огірків ми використовуємо кришки, які закриваються на гаряче. На таких кришках зверху написано: перед закриванням кришку потрібно потримати 15 секунд в окропі. Кидаємо кожну кришку в окріп, витримуємо 15 секунд і відразу гарячою накриваємо банки з огірками. Банки виносимо в погріб і ставимо на підлогу. Через місяць, коли припиниться бродіння в банках, переставляємо їх на полиці. Друзі, огірки повинні бродити в прохолодному приміщенні. Для цього найбільш підходить погріб. Якщо ж у вас огірки будуть стояти в теплому приміщенні, то вони будуть інтенсивно бродити і разом з вуглекислим газом буде виходити розсіл. Якщо ж у вас так вийшло, що з банок витекло трішки розсолу, нічого поганого з огірками не станеться. Ні в якому разі не відкривайте кришки і не доливайте новий розсіл. Дотримуйтесь розкладки та наших порад, і у вас все вийде добре. Смачного, друзі! Ось і все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, діліться цим роликом з друзями і ставайте нашими спонсорами на Buy Me Coffee. Все, до скорих зустрічей. Бувайте, друзі!